За два з половиною дні вдалося вкласти квартиру вісімдесят вісім квадратних метрів суцільно одним шматком ось таким прекрасним клейовим вінілом L V T. Починалося від цієї стіни, стартувалася ціла дошка, там у нас також все йде цілою дошкою, все складено в одну третю дошки. Шви тут мікро такі йдуть, ну, видно трошки. Так, це у нас кухня. Частина коридорчика переходить в гардеробну. Гардеробні все, що можна, поскладали. Довгий такий коридорчик, одна кімнатка. Друга кімнатка така, отут уже більш видно, що є одна третя дошки. І ось сюди ще в одну кімнатку переходить. Все суцільно в одну третю дошки. Без розривів, все чітко, гарно, ходиш як по бетону. Моєю перевагою є клеєвий вініл над замковим. А ви вже дивіться, обирайте. А колір взагалі бомба, ракета. Гарнюсінький. І з такою текстурою.